Вітаю! Ви на каналі SPORT TRAVELER UA. 2020 рік – олімпійський рік. Ярослава Магучіх, Юлія Левченко, Марина Бех-Романчук, Ірина Геращенко, Богдан Нікітін, Богдан Бондаренко, Христина Стуй. Це все ті спортсмени, яких ми чекаємо на п'єдесталах у Токіо. Зимовий чемпіонат України у Сумах – один з важливих стартів підготовки до Олімпіади. Саме тут спортсмени намагаються виконати ті нормативи, які дозволять їм стартувати у Токіо. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та пішли дивитися на закулісся чемпіонату України. Побачимо зірок української легкої атлетики зблизька. Ось так виглядає легкоатлетичний манеж в Сумах з середини. Тут сектор стрибків в довжину. Якраз відбувається кваліфікація серед дівчат. Паралельно сектор стрибків з жердиною. Там проходить кваліфікація серед дівчат також. По колу 15 кіл біжать дівчата. Це кваліфікація забігу на 3 кілометри серед дівчат. Тут відбувалися стрибки в висоту серед чоловіків. Завершилась кваліфікація, зараз буде серед жінок. Якраз дівчата прийшли на розминку. Так, змагання з метання ядра вже завершились. Ви це все побачите. Але ось так виглядає сектор. Дівчата біжуть 3000 метрів, доволі великі вже розриви, практично по цілому колу. Глянемо зблизька на стрибки з жердиною. Радять близько не підходити, тому що перекладина, через яку стрибають спортсменки, може впасти на голову. Якраз зараз відбудеться стрибок. Ну, жіноча легка атлетика непоганий вид спорту, є на що подивитися, повірте мені.
Ярослава, розкажіть, чому саме чемпіонат України вибрали як старт?
<laughs> Дуже хотілося повиступати на чемпіонаті України і, напевно, треба підіймати теж легку атлетику в країні. Дуже хочеться, щоб люди приходили та цікавилися цим видом, тому що багато людей, коли дізнаються, що там чемпіонка світу в нас є срібна Марина Бех, вони вау, а ми не знаємо, що в нас бігають, а що, де чемпіонат України. Тому дуже хочеться, як за кордоном, щоб люди приходили і вболівали.
Як буде тривати далі твоя підготовка до найважливішого старту, напевно, Олімпіади?
Так. Після чемпіонату України в мене є ще один старт у кінці лютого, тому і потім все. Буде в березні в Португалії тренувальний збір. Будемо тренуватися і, може, ще влітку пару стартів буде до Токіо.
Так само на нашому каналі чекайте повне велике інтерв'ю з Ярославою Магучих незабаром. Підписуйтесь, ставте дзвіночок і обов'язково не пропустите повне велике інтерв'ю. Цей контент ми робимо для вас завдяки компанії Parimatch. Компанія Parimatch підтримує весь український спорт. Переходь за посиланням у першому коментарі, забирай свої 2,5 тисячі гривень та добав азарту у своє життя. А ми поїхали далі. Як взагалі спортсмени здобувають ліцензії на Олімпійські ігри?
Ну, на цих Олімпійських іграх, що стосується легкої атлетики, там трохи змінено підхід до відбору. І раніше були тільки нормативи, зараз ще є така рейтингова система Міжнародної федерації легкої атлетики. І ці нормативи, вони надвисокі на самом ділі, і тому у нас зараз їх небагато. Але кожний вид легкої атлетики має Кількість спортсменів, які будуть виступати. Наприклад, у технічних видах це 32 спортсмени, у бойових там трошки більше, кожен вид має определену кількість. І тому, коли буде закінчуватися період відбору, то наші спортсмени, які зараз знаходяться десь там на 30-й позиції, там на 25-й, на 15-й позиції, які не мають нормативів, але за рейтингом попадуть. І тому я думаю, що кількість нашої команди з легкої атлетики буде, ну, приблизно така ж, як була і раніше. Ми розраховуємо десь на 55-60 чоловік.
Серед молоді за третє місце нагороджується.
Який виступ будемо вважати успішним?
Буде успішний виступ, коли у нас буде кілька нагород.
Друге місце посів Ярослав Демченко, Сумська область,
Отак от, кілька.
Про золото ми зараз говоримо.
47,98.
Ми розмовляємо взагалі про медалі, про любі медалі, а серед любих медалей там золото також є.
І перемогу із результатом 47,78 здобув переможців та призерів наших змагань.
Як вдається запросити спортсменів на чемпіонат України, коли є інші старти, от, зокрема, там Ярослава Магучіх приїхала, ну і інші спортсмени.
Ну, це дійсно для самих кращих, для топових наших атлетів це дійсно є проблема, але ви бачите, що рівень чемпіонату України росте, рівень суддівства росте, якість всього росте, і тому для спортсменів досить престижно виступати на чемпіонаті України, навіть коли він не є відбірковим, як зараз. От, тому і приїхала Ярослава Магучіх. Плюс ви розумієте, що була реклама навколо змагання Левченко, Геращенко, Магучих та інші наші дівчата Чумаченко, Окунєва. Був ажіотаж, і тому, ну, ми балакали про те, що, мабуть, треба поважати глядачів, і вона все ж приїхала, і ми дуже дякуємо їй за це.
Якщо вам сподобався цей випуск про легку атлетику, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити інтерв'ю з Ярославою Магучіх. Подорожуйте та любіть спорт. Па-па!